Новини в ефірі, розповідаємо про все найважливіше на одинадцяту годину у студії Марина Кухар. Нашого олімпійця Владислава Гераскевича дискваліфікували ще до старту заїзду. Півгодини тому Владислав мав почати змагання, але отримав припис про дискваліфікацію. Таке рішення ухвалив Міжнародний олімпійський комітет у відповідь на позицію Владислава Гераскевича, який відмовився знімати шолом пам'яті із фотографіями убитих Росією українських спортсменів. Раніше Владислав пропонував МОК зняти заборону на використання шолому, вибачитися за тиск і на знак солідарності передати генератори для українських спортивних об'єктів. А годину тому він записав ось це відео.
Ніколи не хотів скандалу з МОК. Я його не створював. Його створив МОК своєю особливою інтерпретацією правил, яку багато хто вважає дискримінаційною. Хоч дії МОК й дали можливість дуже гучно говорити про загиблих українських спортсменів, водночас сам факт скандалу дуже сильно відволікає увагу від самих змагань.
Національний олімпійський комітет ще до рішення про дискваліфікацію надіслав листа у МОК, у якому висловив незгоду із позицією. Позицію Гераскевича підтримав і президент. А наші воїни влаштували флешмоб, аби нагадати світу про вбитих Росією українців. Армійці публікують фото із написом «Пам'ять – це не порушення». Такий самий був на рукавиці санкарки Олени Смаги, котра показала його під час змагань на Олімпіаді. Спортсменка, як і уся наша збірна, підтримує позицію скелетоніста Владислава Гераскевича. І поки Міжнародний олімпійський комітет старанно уникає будь-яких натяків на агресію Росії, черговий масований обстріл країни-терористки залишив без світла жителів Одещини, Дніпропетровщини, Харківщини, Київщини та столиці. У Дніпрі та Києві проблеми з теплопостачанням. До переліку столичних будинків без опалення додалися ще майже дві тисячі шістсот. Поранених двоє. На Київ летіли ракети та дрони. Уламки попадали в житлових кварталах у різних районах. Один із них залетів у будинок. Біля нього працює наша Вікторія Дмитренко. Вона з нами на зв'язку. Віко, які руйнування ти там побачила?
Вітаю, Марино. Сьогодні справді вночі було дуже гучно. Зараз ми перебуваємо у Дарницькому районі столиці. Будинок позаду мене – це шістнадцять поверхів. Шахед влучив у ліфтову частину. Обійшлося без займання, однак від вибухової хвилі повилітали вікна у цьому будинку та в сусідніх. Шмаття від шахедів лежать поблизу будинку та на деревах. Самі мешканці не говорять на камеру нічого, єдине кажуть про постраждалу жінку. А тепер давайте послухаємо, що про нічну атаку говорять сусіди.
Нам сюди відлетів від нього двигун, вон туди, в квартиру. Вікна повишибало. Ну все, всі живі, здорові. Було так <laughs> дуже гучно. Ну, повилітало все. Я не знаю, як воно так відбулося, чому, коли він там рванув, тут все розбилося, дуже була сильна вибухова хвиля.
Зараз на місці тут працюють комунальні служби. Вони привезли листи Б С П. Ці фанерні пластини можуть взяти всі постраждалі, аби забити вікна. А саме цей будинок, на щастя, залишився зі світлом, а от тепла в ньому немає. Загалом після нічної атаки понад дві тисячі шістсот будинків залишилося без тепла і без світла, а це понад сто тисяч сімей. Ліквідація наслідків триває. Студія.
Дякую тобі, Вікторія. Вікторія Дмитренко про наслідки ворожої атаки на Київ цієї ночі. І четверо постраждалих внаслідок нічної атаки по Дніпру. Ворог масово атакував місто ракетами та безпілотниками. Серед поранених двоє дітей. Хлопчик, якому немає ще й місяця, госпіталізований. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Також поранена чотирирічна дівчинка. Діти мешкали ось у цьому будинку. Дах вигорів вщент. Дитяче ліжечко, як ви бачите, усипане уламками.
Двоє діток тут, швидка стояла. Коли бахнуло, то родина якось до сусідки добралася.
три сорок. Такий огняний шар летів, що не дай Бог. Пережити це невиносимо. Даже дар, як то кажуть, речі потерявся. Ноги підкосилися і все. І тут все пішло взриватися волною, все на світі. Вікна затріщали, двері, все на світі повиривало.
А на Одещині російська атака завдала значних руйнувань великій електропідстанції. Іде розбір завалів, ремонт буде тривалим, попереджають енергетики. А на саму Одесу цієї ночі летіли дрони. Один із них влетів просто у дев'ятиповерхівку. На місці влучання працює наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона з нами на зв'язку. Олю, розповідай, що ти бачиш, чи сильно пошкодило будинок, які ще є руйнування?
Власне, зараз ми перебуваємо на ринку, де люди намагаються врятувати бодай якусь частину товарів, тому що тут також палала пожежа. Почалося все близько першої ночі. На місто заходили з різних сторін близько двох десятків ворожих шахедів. Внаслідок ворожих ударів зайнялися величезні пожежі. Палав супермаркет, палав місцевий торговельний ринок. Також один з ворожих шахедів влучив у дев'ятиповерхівку просто в стіну будинку на дев'ятому поверсі. Він протрощив її геть в квартиру, там також зайнялася пожежа. Постраждав один чоловік, йому надали медики допомогу та відпустили на амбулаторне лікування. Ну і, власне, станом на зараз в місті працюють комунальники, розгорнуті оперативні штаби, люди оглядають пошкодження та оцінюють свої збитки. Власне, про те, що, що які наслідки, пропоную послухати.
Он, бачите, вирва, туди шахед влучив, ось там усе розшахидили, і ось туди шахед, там автівка горіла, ось ще потрощена, там торговельні ряди, усі палали. Парасолі по десять тисяч кожна, під парасолями ми ще не знаємо, що коїться, уламки. Ми на цьому місці вже десять років, але все буде добре, ми живі, головне, що руки, ноги є, будемо розгрібати, працювати.
Вдома спали з дітьми. Почули, коли перший вибух, побігли в коридор. Вибухи були один за одним, тож ми навіть нікуди втікти не могли. Вибило вікна, рами. В будинок влучив на дев'ятий поверх шахед. Чули, злякалися сильно.
Одразу з першими вибухами в кількох районах Одеси зникло світло, потім згодом є вода. Станом на зараз деякі мікрорайони і досі перебувають без енергопостачання. Внаслідок цього також немає її води, тому що немає змоги заживити насоси. Для цього потрібна електроенергія. Міська влада розгорнула в допомогу мешканцям додаткові резерви води. Зокрема, запустила такі водогони, автівки з водою курсують по районах, де люди можуть набрати необхідну воду. Поки що, утім, черг немає. Також вже працюють, вже розгорнуті оперативні штаби, куди можна звернутися по допомогу. Студія.
Дякую тобі, Олю. Ольга Дунська з Одеси про наслідки дронової атаки на місто. І цієї ночі сили П П О знищили над Україною шістнадцять ворожих ракет та сто дев'яносто сім дронів. Загалом окупанти запустили двадцять чотири балістичні «Іскандери», одну керовану авіаційну ракету та двісті дев'ятнадцять безпілотників. Усе це летіло до нас з різних напрямків Росії, тимчасово окупованих Криму та Донецька. Є влучання ракет та ударних дронів на тринадцяти локаціях. На ділянках фронту, що межують з Росією, ворог все активніше намагається перейти наш кордон та зайняти хоч який-небудь український населений пункт. Усе це безуспішно. Зокрема, є такі спроби в районах Грабовського на Сумщині, Вовчанська та Дегтярного на Харківщині. А на Куп'янщині поблизу Лимана окупанти знову почали лазити по трубах, аби досягти наших позицій.
Труба – це особливість місцевості, яка дасть тобі, можливо, пересунутися хоч і вийти десь. Тому російські командири середньої ланки, вони використовують е- труби, вони віддають відповідні накази для того, щоб їхні люди туди лізли, і щоб вони хоч десь, хоч якось намагалися накопичуватися малими групами. Але знов-таки, станом на зараз це не дуже ефективно, але це просто ефективніше, ніж робити це безпосередньо по снігу.
На Росії безпілотники зранку атакували ен пе зе «Лукойлу» у Республіці Комі. Це за дві тисячі кілометрів від українського кордону. Уночі Бе Пе Ел А уразили арсенал головного ракетно-артилерійського управління армії Росії. Він і досі палає та детонує. Через масштабну пожежу у Котлубані під Волгоградом терміново евакуюють місцевих. Також цієї ночі дрони атакували оборонний завод з виробництва авіатехніки та ракет «Прогрес» у Тамбовській області. Жителі Мічуринська активно публікують кадри з місця влучання. Масованої атаки безпілотників зазнали також Брянщина та Білгородщина. Після прильотів на місцеві підстанції та ТЕЦ в областях зникло світло. Подальшу підтримку України обговорять сьогодні міністри оборони країн НАТО у Брюсселі. Вирішуватимуть, яке обладнання надати нам для захисту критичної інфраструктури. До міністрів НАТО уперше приєднається новий міністр оборони України Михайло Федоров. Більше знає моя колега Анна Грішина. Вона працює у Брюсселі, зараз з нами на зв'язку. Анно, які очікування від сьогоднішньої зустрічі?
Марино, вже є перші гучні заяви від Великої Британії. Офіційно вона оголосила про приєднання до ініціативи із закупівлі американської зброї для нашої армії. На це виділить сто п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів і ще півмільярди на нові системи П П О. І це тільки початок робочого дня. Вже близько години триває зустріч міністрів оборони країн Альянсу. Головує генсек Рютте. У своїй вступній промові закликав партнерів пошукати, перевірити свої запаси і запропонувати, чим ще блок може підтримати Україну. Адже, наголосив, російські атаки на нашу країну не припиняються.
Ukraine, as you know, uh, they are really staunch.
Українці справді сильні, вони дають відсіч, але вони також зазнають ракетних обстрілів цивільної інфраструктури.
They are fighting back, uh, but they are also still hit with missiles, et cetera, on their civilian infrastructure and innocent civilians.
Однак те, що ви бачите за кордоном, це картина того, як Канада та Європа нарощують витрати, витрачаючи мільярди на оборону, аби зміцнити Україну.
So this is important. But what you see overall is a picture of Canada and Europe stepping up, spending billions more on defense.
По обіді розпочнеться неформальна зустріч Ради Україна-НАТО за участі очільників, очільника вітчизняного відомства Михайла Федорова. Перший його візит до штаб-квартири та топ-дипломатка Є С Каї Каллас, яка раніше анонсувала, що й гарантії безпеки для України теж сьогодні на столі. Близько сімнадцятої за Києвом засідатиме контактна група, відома як формат «Рамштайн», за головування Великої Британії та Німеччини. Міністр Боріс Пісторіус наголосив, переконуватиме учасників посилити підтримку нашої армії.
Are quite clear. We need more support for Ukraine.
Те, що ми бачимо в Україні в результаті атак Росії, не має нічого спільного з військовою стратегією, це лише тероризм проти українського населення.
What we are seeing in Ukraine is uh, uh, attacks by Russia, which has nothing to do with military strategy.
Тому необхідно значно збільшити підтримку України.
It's just terrorism against the civilian population of Ukraine.
Ми з моїм колегою, міністром закордонних справ Німеччини, підписали лист усім нашим союзникам та партнерам із закликом надати Україні більш інтенсивну підтримку та оцінити, що ми можемо зробити, що ще можна дати Україні.
So it is necessary to ramp up the support for Ukraine in terms of uh, self-defense, priority one, and self-defense, priority two.
Йдеться про надання грошей.
So this is what we have to, what we need to talk about today.
По завершенню чекаємо на велику спільну прес-конференцію за участі генсека НАТО, міністрів оборони Великої Британії та Німеччини, а також України, і на низку інших гучних заяв від партнерів на нашу користь. Марино.
Дякую тобі, Аню. Анна Гришина із Брюсселя, де стартує зустріч міністрів оборони країн НАТО. З Київського центру порятунку диких тварин вивезли до Європи тигра та рись. Міра та Урсу колись врятували від голодної смерті, а тепер рятують від холоду. Як тварин готували до довгої дороги, бачила наша Анна Ужвенко.
Київщина – центр порятунку диких тварин. І саме зараз тут починається евакуація тигра та рисі. Усе в мороз, без опалення і світла. Головне завдання – якомога швидше доправити тварин у безпеку. Першим у дорогу рушає ось цей красень – тигр Мір. У дві тисячі двадцять другому році його ще кошеням знайшли на кордоні між Україною та Словаччиною. І відтоді цей центр став для нього хоча й холодним, але домом. І ось тепер Мір у самому розквіті сил готується до нового етапу – переїзду до Європи. Перед транспортуванням Міра ретельно оглядають, а потім ветеринарка Вікторія вводить йому анестетик, бо інакше тигра не приборкати. Аби розуміти, як тварина відреагує на препарат, усі ми чекаємо п'ятнадцять хвилин.
Ніяких збоїв в її стані немає, дихання рівне, тиск в нормі, тобто відібрані аналізи, зроблені відповідні ін'єкції перед транспортуванням, протипаразитарні, антибіотик, щоб запобігти розвитку інфекції на місці введення препарату.
А далі нашого тигра обережно перекладають на ноші і несуть до спецавто. І нести таки є що. Він важить майже триста кілограмів. Одного Міра несуть аж семеро людей. Уже в автомобілі тигра оглядають, стежать за диханням, пульсом та температурою. До авто підключили й генератор, щоб трохи обігріти салон. Тим часом до Міра приєднується ще один чотирилапий пасажир.
Рись Урса до нас потрапила при спробі незаконного продажу, була вилучена поліцією разом з компанією зоозахисною Урса. Ну, привезли до мене. Далі півтора року, на жаль, йшли суди, тому що я не могла навіть не оформити нічого, вона мені не належала, нам прийшлось чекати.
Пані Наталія пригадує, як побачила Урсу вперше, слабку і худу. Після довгих судів рись усе ж вдалося прихистити в центрі та створювати прийнятні умови для її життя у такі часи непросто.
Зараз у нас електроенергія буває на добу три години, чотири години.
І це просто треш. У нас навіть вода замерзла, приходиться топити сніг, щоб поїти тварин.
Вивезти тварин до Європи складно, дорого і довго. Проте пані Наталії вдалося організувати транспорт. І тепер на Урсу і Міра чекає майже півтори доби дороги, а потім звіринець у Бельгії.
I feel that it is our responsibility to provide any care or help possible to Natalia and, and the people in Ukraine.
Я вважаю, що це наша відповідальність допомогти Наталії та іншим людям в Україні і дати цим тваринам другий шанс.
Uh,
Раніше представники британського зооцентру вже перевозили п'ятьох левів, яких вивезли із зони бойових дій. Анна Ужвенко, Роман Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.